Привіт, дорогі друзі! Продовжуємо з вами говорити про розвиток, створення і розвиток магазину на Шопіфай. Ці уроки здебільшого для новачків, які не мають жодного досвіду роботи на Шопіфай, але, можливо, якщо у вас такий досвід є, ви також для себе щось тут цікаве, корисне знайдете, тому що, я намагаюсь максимально детально і простими словами пояснити речі важливі для кожного Шопіфай продавця. Ці випуски у мене орієнтуються здебільшого на продавців хендмейду, але по суті, навіть якщо ви займаєтесь там дропшипінгом чи продаєте щось, що не відноситься до дропу чи до хендмейду, по суті, принципи створення і просування Шопіфай магазину не залежать сильно від того, який товар ви там намагаєтесь продавати. Тому, якщо ви не хендмейдер, якщо ви прийшли на це відео не тому, що ви зі мною разом працюєте з Etsy, я думаю, вам також буде корисно. Сьогодні ми проговоримо внесення змін в шаблон вашого магазину, в рибу вашого магазину, в скелет вашого магазину, який ми створили в попередніх випусках. Цей випуск називається Шопіфай 3. Попередніх двох ми навчились створювати магазин і додавати картку товару, налаштовувати доставку. Сьогодні поговоримо про додаткові зміни, правки, які ми вносимо в ваш магазин для того, щоб він був людям зрозуміліший, цікавіший, зручніший в користуванні. Поїхали! Як завжди, на початку нагадаю, що я запрошую вас всіх підписатись на мій Patreon канал. Посилання на мій Patreon буде під цим відео. Тут, власне, ми говоримо про Шопіфай. І в цьому відео, звісно, я вас запрошую підписатись на мій Шопіфай тариф, там, де виходять уроки про Шопіфай. Але у мене на Патреоні є і тариф про Etsy. Вартість тарифу про Etsy $5 на місяць. Тут щотижня виходить новий випуск, більше 200 вже вийшло, переходьте, дуже багато корисного. Вартість тарифу по Шопіфай $9 на місяць. Тут вже вийшло два випуски з покроковим детальною демонстрацією процесу створення магазину на Шопіфай, додавання картки товару, налаштування доставки. Сьогодні сюди додасться третій, там, де я покроково покажу все те, що ми зараз з вами спочатку в цьому YouTube відео обговоримо просто словами. Отже, що саме ми будемо сьогодні робити? Як я вже казала, в попередніх випусках ми навчились магазин створювати, створили його максимально шаблонним, простим, ось приблизно в такому вигляді.
Ось приблизно так він виглядає. Тобто ми просто взяли з вами найпростіший безкоштовний тариф шаблон на Шопіфай і під себе його підлаштували. Я тут для себе не змінювала його, показала в уроках, що вам треба зробити для того, щоб там поставити сюди банерок, такий, як ви хотіли б, який має стояти на головній сторінці вашого магазину, і навчились додавати картки товару в каталог. Зараз ось ми переходимо в каталог, у нас тут є ті картки товару, які ми з вами додавали. Один фізичний, один цифровий ми з вами додали. Звісно, вони зараз виглядають рагульно, бо це приклад того, тестовий мій магазин, на якому я показувала вам покроково, що робити. Що ми будемо робити сьогодні? Звісно, оцих налаштувань, які ми проговорили в попередніх двох випусках, в принципі, достатньо для того, щоб магазин вже працював, проводив платежі. Ми там з вами розібрали, як ми підключаємо платіжки від наших посередників. В кожного з посередників є свої умови до підключення платіжки. Хтось з них обов'язково вимагає, щоб було там додано до 10 товарів. Хтось вимагає, щоб були додані сторінки з описами політик магазину, вашої адреси, контактів і так далі. В наступному уроці ми будемо говорити, як додавати ці додаткові сторінки, там, де ви описуєте правила вашого магазину, правила доставки, повернень, privacy policy і так далі. Сьогодні ми поговоримо про деякі додаткові налаштування, які допоможуть покупцеві зручніше себе відчувати в цьому магазині. Але якщо люди до вас приходять в Інстаграм і ви створили, або там, не знаю, в TikTok, в Facebook, і ви створили сайт на Шопіфай виключно для того, щоб через нього приймати платежі, тобто люди вам довіряють, люди вас знають, вони хочуть у вас купити. Через Інстаграм вам незручно отримувати ці платежі, кидати їм там номери карток. А коли ми говоримо про продажі за кордон, то це ще й технічно незручно, люди можуть не доходити до тих переказів, і ви втрачаєте покупців. І ви створили сайт на Шопіфай для того, щоб людинка вам в Інстаграмі пише: добре, я хочу цю іграшку, як мені оплатити? Ви кидаєте їй посилання на картку товару цієї іграшки у вас на сайті, ось так копіюєте, кидаєте, вона перейшла, додала в корзину, купила, все. Для такого процесу роботи, скоріш за все, оці всі додаткові налаштування, які ми зараз будемо сюди додавати, вони не обов'язкові, тому що люди і так вже прийняли рішення про покупку. Ми зараз будемо говорити про налаштування, без яких магазин працює, платежі приймає. Але якщо ви хочете розвивати ваш сайт, ще окремо як сайт, щоб люди вас знаходили там через Google, самостійно, запускати рекламу саме для сайту, а не використовувати його виключно як прокладка, куди ви людей направляєте, щоб прийняти від вас платежі, то, звісно, Без цих додаткових налаштувань не обійтися, тому що сайт в такому вигляді, в якому ми його створили, мінімальному, він навряд чи буде гарно конвертувати. Тобто, умовно, людина, яка сюди потрапляє, вона навряд чи буде так гарно, швидко приходити до рішення про покупку, як на відміну від того випадку, коли тут їй буде трошечки краще зрозуміліше, де ваші товари шукати, як між сторінками переходити. Ну і плюс тут будуть ті додаткові сторінки, які ми наступного разу додамо, завдяки яким вона вам буде більше довіряти, де будуть описані ваші політики, правила доставки і оце все. Що я хочу сьогодні вам запропонувати створити? Перше, з чого ми почнемо, це створення випадаючого списку в меню каталогу. Зараз у нас це виглядає ось так. У нас на головній є силочка на посилання на каталог, яке за замовчуванням в цьому шаблоні було. Людина, коли сюди переходить, вона бачить тут скопом всі-всі-всі ваші товари, всі підряд. Я вам пропоную піти в адмінку вашого магазину, піти в розділ «Контент», розділ «Меню», ось тут перейти в розділ «Головне меню», і ось тут можна додати, бачите, він вам тут підсвічує ці сторінки Home, тобто додому, каталог і контакт, які у нас є ось тут, Home, каталог і контакт. І ми з вами можемо вручну в каталог додати гілки і підгілки. Тобто ви ось тут натискаєте на додати частинку каталогу, називаєте її так, як, наприклад, називається ваша секція, обираєте, де вона буде, чи під контактом, чи під каталогом, зберігаєте, і у вас ось тут в каталогу буде це меню. Я тут на Ютубі спеціально не показую нічого, прям покроково, ось так тиснемо сюди, додаємо сюди, переходимо сюди, бо тут у мене мета створити швиденькі, коротенькі відео, в яких я на словах пояснюю, що важливо зробити і що можна зробити. І я думаю, що, в принципі, ви зможете з цим розібратися самостійно, бо все не так складно. Але для тих, хто хоче, щоб їх провели за ручку, будь ласка, підписуйтесь на мій Patreon канал. Посилання на ось цей перелік буде під відео. Тут є кнопочка велика «Підписатись». Посилання на урок, де я покроково показую, як це все створити, також буде під відео. Підписуйтесь, переходьте, дивіться, створюйте у вас тут каталог, щоб людям було зручно ось тут відкривати гілочки і дивитися, що у вас в каталозі є розділ, тут буде випадаючий список штани, рубашки, сорочки, сукні. Він наводить мишечкою на штани, а там пишеться ще штани є льняні, не знаю, там бавовняні, піжамні і так далі. Ось це ми з вами зробимо. Якщо ви хочете розібрати в цьому самостійно, не підписуватись на Patreon, то в цьому меню через додавання назву, як ви називаєте цей підрозділ каталогу, і тут треба залінкувати секцію, яку ви попередньо створили. Ось, пам'ятаєте, ми минулого з вами разу створювали секцію льняні сукні. Ви таким чином можете їх сюди додати, зберігати, і вони у вас тут з'являться. Другий момент, який я вам хочу запропонувати додати в цей магазин, це так звані хлібні крихти. Хто не знає, що таке хлібні крихти на сайті, це, ну, пам'ятаєте оцю казочку, де там дитина чи герой йшов в ліс, і щоб не заблукати, він, це, здається, скандинавські казки, він брав з собою там хлібинку і кидав крихти, за якими він потім мав чи вона повернутись додому. Власне, звідси ця назва. Хлібні крихти – це коли ви відкриваєте сторіночку товару, а у вас ось тут пишеться етапи розділів, як на цю сторінку товару перейти. Зараз я вам спробую показати це на прикладі якогось великого магазину. Наприклад, переходимо на OLX. Ось, дивіться, хлібні крихти. Головна нерухомість кімнати. Тобто він мені показує, де я знаходжусь. Зараз я отак виділю, щоб вам було видно. Все рівно не видно, да? Може, приближу. Де я знаходжусь за розділами всередині самого сайту. Навіщо це робиться? В принципі, хлібні крихти – це доволі така інтуїтивна штука, яку більшість покупців звикли на сайті бачити. Тому якщо людина якась, зараз я зменшу, людина якась знаходиться на сторінці вашого товару, куди вона перейшла за прямим посиланням, скоріш за все, вона буде очікувати ось тут побачити переходи в попередні етапи каталогу. Наприклад, вона у вас дивиться брюки, а хоче подивитись, наприклад, вона у вас знаходиться на сторінці льняні сукні, а хоче подивитись не лише льняні сукні, а всі сукні. Ось тут, скоріш за все, буде дерево каталогу сукні, куди вона перейде. Як додати в ваш магазин ці хлібні крихти? Вони автоматично тут будуть з'являтись, коли ви створите ось цей каталог повністю, і тут у вас буде прям дерево каталогу, що у вас є там сукні, сорочки, сукні діляться на льняні, літні і так далі. Як ці хлібні крихти додати? Є дуже класне відео англійською мовою на Ютубі, де хлопчик показує покроково, як це все зробити, ділиться кодом, який вам треба вставити в сайт на Шопіфай. Повірте, ну якщо ви знаєте англійську мову, а можливо тут є можливість підключити субтитри українською, ви точно це зможете зробити самостійно. Для тих, кому важко розібратись самостійно, в відео на Патреоні, яке є продовженням сьогоднішнього уроку, я покажу покроково, як я це роблю, який код я куди вставляю, і повірте, навіть не будучи і близько ані програмістом, ані верстальщиком, ані спеціалістом з розробки Шопіфай, ви зможете це зробити. Це буде максимально просто, і у вас хлібні крихти на сайті з'являться. Третє, що я пропоную вам сьогодні на ваш сайт додати, це посилання на соціальні мережі. Це насправді максимально просто зробити. Для цього вам треба перейти в налаштування вашої теми. Ось тут ми натискаємо на Customize. І ось тут у нас є сеттінги теми, налаштування теми. Спускаємось вниз. У нас ось тут є social media. Сюди вставляємо посилання на ваші соціальні мережі, і вони з'являться внизу вашого сайту. Як на мене, доволі важлива штука, без якої не обійтися сьогодні в 21 сторіччі, продаючи за кордон. В кожного сайту мають бути посилання на соціальні мережі, навіть якщо ви їх активно не ведете, людям дуже хочеться знати, вашим потенційним покупцям, хто стоїть за цим брендом, за цим магазином, тому що люди вірять людям, люди вірять не компаніям, не сайтам, не брендам, ні магазинам, люди вірять людям, і вони хочуть піти в ваші соціальні мережі і подивитись трошечки детальніше, що ж за цією обкладинкою магазину знаходиться, хто там, що там за людина. Там не обов'язково показувати себе в Reels постійно, оці танці влаштовувати, але трошечки додати такого закадрового вайбу буде не зайвим для того, щоб підняти трошечки більше лояльність вашої аудиторії до вас, особливо тих людей, які ще їм цікавий ваш товар, але вони ще не впевнені, що вони готові його купувати. Тому соціальні мережі обов'язково на сайт ми додаємо. Ну і, звісно, покроково це я також покажу в відео на Патреоні, хоча насправді тут більше нічого показувати. Ви їх тут просто зберігаєте і вони з'являються у вас в підвалі магазину. Все, на цьому на сьогодні все. Сподіваюсь, це відео, незважаючи на те, що тут було багато відсилок на Patreon, ви не сприймете як виключно рекламу моєї платної підписки, тому що, як на мене, корисна інформація все рівно тут прозвучала щодо того, які розділи можна в магазин додати і як це зробити. Якщо, звісно, я розумію, що якщо у вас досвіду Шопіфай великого немає, ви вперше за це все взялись, скоріш за все, вам буде складно просто ось так на слух це все сприйняти і піти і зробити. Тому тим, кому буде складно, тих я запрошую на свій Patreon канал. $9 на місяць, не така вже й велика сума, як для починаючого підприємця, щоб своїми руками власноруч, не витрачаючи великі кошти на залучення видалених спеціалістів з розробки сайтів на Шопіфай, зробити це все самостійно. Я впевнена, що у вас все вийде, якщо ви будете просто покроково слідувати тим рекомендаціям, які я вам даю, бо я все на екрані показую. Всім дякую за підписку, підтримку, довіру. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на мій Patreon, приходьте до мене на аудиторство і кураторство по Etsy. Буду рада всім допомогти. Бажаю вам крутих успіхів в продажах за кордон. Постараюсь зробити все, що в моїх силах, щоб вам допомогти їх досягти. Па-па!